Просто шуруп,
От дивіться, народ, коротше, робимо монтаж сонячних панелей воно такому даху. Це у нас, коротше, дача виходить. Але я вам покажу, як майстри зробили дах. Так файно зробили дах, що я, коротше, не то що задоволений, а коротше, офігевший. От давайте візьмемо отого. У нас виходить. І тут у нас, от я, коротше, зараз десь покажу, має бути лата, до якої ми маємо тут, виходить десь 30-та. А в нас виходить, що вона доходить до це, а далі її нема. По факту, що як взяти оця вся бляха, воно тут взагалі вкручено просто в бляху, бо я мусив скривати, дивитися в загальності. І це вся конструкція просто отако грає, тако як взяти на неї стати, видно, що воно все прогинає. О. Ну, нема на чому триматися. І в більшості так випадку, типу, от йде, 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 вона як взяти звідси, йде, йде, йде сюди, а потім то воно пішло в бік. О, ми типу йшли по латах, от, раз, раз, а потім бац, а тут, коротше, продірявлено. Мусило сунути сюди. І через таких майстрів, бляха, мусимо все переробляти.
Просто от мали закручений ряд шурупів.
Ану, та, Та, ну відкрути.
Цей
О, бачите, як
закручений під кутом в повітря.
Та.
Там нема ніц. Так само другий.
Коротше, от,
Нема ні стика бляхи, ніц.
Та, от така, коротше, фігня, блін. Такі унікальні майстри, бляха, хлопці. Які ви робите дахи, робіть хоч, блін, більш-менш, хоч якось акуратно. Як ви робите, що самонарези, які тримають бляху,
Просто проїбалися зі всіма, блядь, шурупами.
Та. То дайте хоч нормально, щоб вони всі тримають, блін, бо як хтось щось монтує, сонячні панелі, інші хлопці щось роблять. Через отаких, блін, оленів ми маємо купу проблем. І довго махаємося з цим дахом. І що нам робити, блін, з такими приколами? Треба буде тепер дивитися, де то є та лата. Отут більш-менш попали. Потім тут теж нормально попали. А в деяких місцях взагалі нема. І навіть як взяти дах, видно, що він сі прогнув. Воно йде пройдеться там в тому місці, та. Ну. Чекай, та, о, воно якраз в тому місці. О. Все се рухає, все живе. От і воно називається. Зробили дах.